Вітаю, малята! Сьогодні я хочу запросити вас у казку. Сідайте зручно та слухайте уважно. Казка про неслухняну хмаринку. Була собі хмаринка, гарна та пустотлива, і любила вона всіх передражнювати. Летить вона якось по небу і бачить зайчик-вуханчик. Вона й гука: "Зайчику!" А зайчик подивився у небо і побачив великого зайчика з довгими вухами і образився. "Не дражнись, хмаринко!" А хмаринка засміялася і полетіла далі. Летить вона, сміється і думає, кого б це мені ще подражнити? Аж бачить, цуценятко біжить. "Привіт, цуценятко!" "Привіт, хмаринко!" Песик підвів голову догори та побачив такого ж песика, як він і сам, але чомусь сумного. "Не дражнись, хмаринко!" А хмаринка посміялася і полетіла далі. І так вона літала по небу ще довго-довго, і всіх, кого зустрічала, передражнювала і насміхалася. А згодом її всі стали називати не хмаринкою, а то зайчиком, то ведмедиком, то квіточкою. А вона все кричала: "Ні, я хмаринка!" Але ніхто її вже не чув. Тоді хмаринка дуже образилась, засмутилася і заплакала. Діти, подумайте і скажіть, що буває, коли хмаринки плачуть? Правильно, дощик. А що таке дощик? Це краплинки води. А давайте ми зараз спробуємо нашу хмаринку розвеселити, не дивлячись на те, що вона була дуже нечемною. Ми їй розкажемо віршик про дощик. Із хмароньки крапав дощик сумний, був він самотній і трішечки злий. Та музику раптом веселу почув і до оселі на мить зазирнув.
Там веселилась мала дітвора. Дощик іде, ми радієм, ура! Дощик іще у вікно подивився і від веселощів сам звеселився. Радо почав у вікно стукотіти, трави й дерева стали радіти. Дощик веселий далі пішов, бо друзів веселих багато знайшов. Дітки, а давайте для нашої хмариноньки ми ще заспіваємо пісеньку.
Бідну хмарку наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та кап, кап, кап закапала. Кап, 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 дощик пішов, кап, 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 дощик пішов. Мишенятка всі злякались і у нірки заховались, полетіли пташки вниз та сіли пташки на карниз. Кап, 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 дощик пішов, кап, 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 дощик пішов. Кошенята затремтіли, у хатинку захотіли, наш Сірко злякався й хутко заховався в свою будку. Кап, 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 дощик пішов, кап, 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 дощик пішов. Ми з тобою не сумуєм, по калюжах помандруєм, вгору краплі всі летять, з хмаринкою вітаються. Ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик пішов, шльоп, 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 дощик пішов. Бідну хмарку ми простили, бідну хмарку відпустили, вона плакать перестала і у небі десь пропала. Кап, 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 дощик пройшов, кап, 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 дощик пройшов, кап, кап, кап.
Дітки, наша хмаринка знову весела, і їй час вирушати в дорогу. А на згадку про неї я пропоную вам зробити дощик гарного настрою. Але спочатку нам потрібно розімнути наші пальчики.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе, дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Отже, приступаємо до роботи. Малята, ось такий дощик гарного настрою у мене вийшов.